Е, Там два чоловіки чи скільки зробили те труну, та й все. Да. От ось наш.
То там спеціальні. А, це це ж ці, с- як ці? Що по дереву мастера робили, да?
Та мастера, да, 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 да. Ось дивися, дивись на цього, ось цього, що дід Павло своїми руками, ніякого не було електричества, нічого. І він оце повиробляв оці зубчики, дивися, коло.
Да?
Да, оце все, все одного тако здовж, бачиш, оце це в старій хаті воно висіло, а дід його помаленьку зняв і поклав, і то вже як це зробили, то він вже, то, то дід уже, бачиш.
Угу.
Вікна робили, двері робили, ніяких станків не було, ніякого електричества не було, все вручну, да, все вручну синочок робив.
Все вручну робили, да.
Да, да, да.
Це мастера були, звісно, да.
Да, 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 правду ти кажеш, син. Угу. Да. Ось його, ось його Нінки Раєвської батько. Це він жив тут, де зараз рибак, що він по- построїв цю хату. І ще там баба Тереска жила, він ще й ту построїв хату, ще вона стоїть і так її не продали. Е, Хтось там колись приїжджав, хороша така хатина, крепка, кирпічна, хтось приходив, п'ять тисяч доларів давали, Нінка хотіла більше. І так вона до цих пор стоїть, вже років, певне, двадцять стоїть.
Ого.
Це коло колгоспу там, коло колгоспу, да, коло колгоспу, це вона там стоїть, де проти Сережі Любара, чи напротив, напротив, там на тій вулиці.
Там ще не розвалилася вона? А, це колгосп, да, ага. Угу.
Да.
Угу.
О. І все вручну робив, все, вікна робив, двері робив. Ну, десь, певно, вчився, десь трохи вчився, да, да.
Ну да.
Папа, диви, розібрав вже буду нашу, бачу, не, не, не розібрав, лиш, лиш, ну, тільки забрав жесть, бач, син.
Угу.
А я кажу, не розбирай, що Максимушка зробив, бо каже,
А що це? А, а ловити ти як їх будеш, як він роз...
а спитай, а спитай, треба, певне, щось поставити наверх, щоб вони не скакали, правда?
розбере? Ну да, буде скакувати.
Коза он вийшла, нічого не з'їсть.
Може, мене з'їсться.